Юрій Павлович, наскільки ситуація та, що на трибунах, впливала на, на гру сьогоднішньої команд?
Ну, я думаю, ситуация она испортила. Игра была в целом очень интересная и э, она напряженная. Мы очень хорошо начали игру, забили эти два гола великолепных. М, Непонятная ситуация, которая на, на трибунах, и, в общем-то, это некрасиво было.
Арбітр прийняв правильне рішення, те, що продовжив гру?
Ну, раз сам арбитр принял такое решение, значит, он правильно принял.
Ви ж дуже активно реагували на те, що не давали грати командам, те, що болівальники вибігали.
Ну, такие случаи бывали, конечно, но это не украшает футбол.
Хочу запитати про Артема Мілевського. Сьогодні не було в заявці взагалі, де він пропав?
Ну, у нас есть, он нигде не пропал, у нас есть Мехмеди на этой позиции, у нас есть Алиев. Э, В тренировочном цикле он не всю работу проводил, поэтому он не попал в состав, вот и все.
Останнє питання про Дениса Гармаша. Ви його замінили при жовтій картки. Він продовжував, в принципі, сьогодні ті проблеми, які в нього були.
У него нет никаких проблем. Спасибо.
Дякуємо.